Вельмишановні колеги, темою моєї презентації генітальний герпес – нові виклики. Герпес вірусної інфекції, зокрема генітальний герпес, на сьогодні залишається однією з актуальних проблем. І в першу чергу це за рахунок високої поширеності і збільшення частки пацієнтів з обтяженим клінічним перебігом, а саме частими рецидивами і збільшенням пацієнтів з тяжким клінічним перебігом. Я хочу сказати, що коли почалася війна, то були якраз зимовий період часу, і я працювала волонтером, консультантом на гарячій лінії МОЗ. І оці перші дзвінки пацієнтів, які тривалий час сиділи в підвальних приміщеннях, в холоді, в стресі, перші дзвінки – це були загострення герпес-вірусних інфекцій. Крім того, ще одна проблема, яка на сьогоднішній день постає, це збільшення кількості вірусів, стійких до противовірусних препаратів, що визначає актуальність удосконалення схем лікування таких пацієнтів. Всі ми знаємо, що є два типи вірусів: вірус герпесу першого типу, який викликає клінічні прояви лабіального герпесу, і вірус герпесу другого типу, яким заражається переважно при початку статевого життя, хоча можливе і більш раннє зараження при тісному побутовому контакті з інфікованими пацієнтами, і загальна інфікованість населення складає від 40 до 48%, це за даними різних авторів. І цей вірус, він є домінуючим в розвитку клінічних проявів генітального герпесу. Разом з тим, за клінічними дослідженнями у 10 і навіть у 40% пацієнтів нерідко клініка генітального герпесу викликається вірусом герпесу першого типу, яким заражаються при орогенітальних контактах. Перебігу інфекції розрізняють декілька стадій. Це є гостра інфекція, коли в місці проникнення вірусу розвиваються клінічні прояви, потім і тут же інфікуються нейрони нервів, і далі по нейронах рухається до нервових ганглій. Якщо у випадку генітального це є крижові нервові ганглії, де перебувають в латентному стані, стан клінічної ремісії. І за розвитку сприяючих чинників відбувається реплікація вірусу, і по нейронах вони рухаються в місце проникнення, і відбувається рецидив. Згідно, ми знаємо всі типові клінічні прояви. На еритематозному набряковому фоні виникають зрубовані везикули. Що слід відзначити, що первинні клінічні прояви протікають з більш тяжкими клінічними проявами, вони більш тривалі, з проявом інтоксикації, збільшенням лімфатичних вузлів. В подальшому у чоловіків переважно це як гострий баланопостит. Далі У 50-75 пацієнтів можуть бути рецидиви з менш вираженими клінічними проявами. У жінок локалізація може бути і на малих і великих соромітних губах, це і піхва, це і стегна, сідниці, промежина, і теж перші прояви проникають більш тяжко, в подальшому рецидиви малосимптомні. Залежно від кількості рецидивів розрізняють легкий перебіг, це від 1 до 3 рецидивів на рік, середньої тяжкості 4-6 рецидивів і тяжкий більше 6 рецидивів в році. І крім екзогенних чинників, які на сьогоднішній день їх є надзвичайно багато, це і стреси, перехолодження, перевтома, надмірна інсоляція, фізичне перевантаження і так далі, ми не повинні забувати за ендогенні чинники. Той фон, на якому виникають загострення, це імунодефіцитні стани, в першу чергу ВІЛ-інфекція СНІД. І якщо більше рецидивів 6 в рік, це є вже показом для обстеження на наявність ВІЛ-інфекції. Це і хронічні осередки інфекції, тяжкі соматичні захворювання. І тому обов'язково такі пацієнти повинні бути комплексно обстеженими. Крім класичних клінічних проявів, є і атипові форми, є такі малосимптомні, це коли еритематозна, папульозна, набрякова форма, коли не утворюються класичні везикули. І є більш обтяжені клінічні прояви, геморагічна, виразкова і виразково-некротична, яка виникає якраз на фоні і імунодефіциту, супутніх соматичних захворювань, тому такі пацієнти повинні бути обстежені. Герпес може ускладнюватися вторинною інфекцією, і сам по собі він викликає, крім негативного впливу на психоемоційний стан пацієнта, на статеве життя і працездатність, він при інфікуванні, особливо жінок, може викликати порушення репродуктивної функції, непліддя, недоношування, передчасні пологи. А при інфікуванні плоду це і затримка росту, і психомоторного розвитку, мікроцефалія, енцефаліт, хоріоретиніт. Діагностика вона є нескладною. 90% випадків це згідно типових клінічних проявів. Разом тим, при атиповому клінічному перебігу чи при первинних клінічних проявах ми застосовуємо лабораторні методи дослідження, зокрема цитологічний метод за Цанком, коли знаходять включення в мазках з висипки. Але така чутливість методу невисока, 40%. Можна методом прямої флюоресценції виявляти антиген вірусу в інфікованому матеріалі, також чутливість невисока, 50%. Золотим стандартом є виявлення ДНК віруса в інфікованому матеріалі, зокрема Western blot, але він трошечки дороговартісний метод, але все рівно ми його використовуємо. І серологічний метод виявлення антитіл, що можна визначити, чи це первинне навіть захворювання, чи це є рецидив. Диференційну діагностику ми проводимо, безумовно, з іншими захворюваннями, які локалізуються на статевих органах. Їх є багато, але традиційно це сифіліс, де немає суб'єктивних скарг, мідно-червоний колір, ерозія або виразки, шкіра навколо без ознак запалення, краї рівні, щільні, лімфаденіт без ознак запалення.
Шанкроїд, третя венерична хвороба, збудником є стрептобацила гемофілюс дюкрей, скарги на біль. Звичайно, це захворювання воно зустрічається переважно в країнах з жарким кліматом, але внаслідок такої масованої міграції людей все може бути, тому ми повинні бути насторожі будь-якого захворювання. Краї нерівні м'які, лімфаденіт з ознаками запалення і розпаду, і при лабораторному дослідженні ми знаходимо збудник. Що стосується лікування генітального герпесу, то згідно всіх міжнародних клінічних протоколів передбачається призначення системних противовірусних препаратів з групи ациклічних нуклеозидів, в той час як топічні противовірусні засоби є малоефективними. Вони спрямовані, таке лікування, і на прискорення регресу клінічних проявів, і до зменшення кількості рецидивів. І зазвичай при герпесвірусних інфекціях ми призначаємо препарати, відомі нам препарати ацикловіру і валацикловіру, в той час як упускаємо з поля зору інноваційні противовірусні препарати, які згідно клінічних і лабораторних досліджень мають істотні переваги. І, зокрема, це стосується фамцикловіру. В чому цей препарат поряд з препаратами ацикловіру і валацикловіру сходить всі міжнародні клінічні протоколи по лікуванню як генітального герпесу, так і оперізувального герпесу. В чому переваги фамцикловіру? По-перше, цей препарат, як і інші системні препарати, він сам не має противовірусної дії прямої, але під впливом тимідинкінази, це фермент, який перетворює його в активний метаболіт, він далі, цей активний метаболіт, він пригнічує реплікацію вірусної ДНК. І тому завдяки цьому препарат діє лише в тих клітинах, які є інфікованими вірусами. Так от, встановлено експериментальними дослідженнями, що фамцикловір, він відрізняється більшою спорідненістю майже в 100 разів до вірусної тимідинкінази порівняно ніж до ацикловіру. І це забезпечує високу концентрацію препарату, швидке його перетворення в активний метаболіт і забезпечує швидку противовірусний ефект. Доведено, що вже через 2 години після дії фамцикловіру він пригнічує ДНК вірусу простого герпесу більш ніж на 90%, в той час як ацикловір лише на 50%. Крім того, в нього вища біодоступність і та кількість препарату, яка доходить до місця своєї дії. У фамцикловіра 77%, у ацикловіра лише 10-20%, у препараті валацикловіру 54%. І ще одна його перевага в тому, що в нього найбільший період напіввиведення, і тому він повільно виводиться, саме 10-20 годин, ну, порівняно з ацикловіром 0,7 і 1 година, і забезпечує більш тривалий противовірусний ефект. Крім того, ми знаємо, що проблема є на сьогоднішній день – це розвиток вірус-резистентних штамів До ацикловіру. І от показано експериментально, що валацикловір і його активний метаболіт пенцикловір впливає на от ці штами вірусу простого герпесу, в яких розвинулася ацикловір-резистентність. І ще не можу не відмітити ще таку перевагу, що він накопичується в великій концентрації в шванівських клітинах нервових. Це стосується оперізувального герпесу, і в подальшому це позитивно впливає на ефективність лікування і попередження постгерпетичної невралгії. Ми знаємо, що всі клінічні протоколи, вони базуються на значних клінічних дослідженнях, на мета-аналізі цих клінічних досліджень. Відповідно, і було проведено значна кількість клінічних досліджень по вивченню ефективності, безпечності і фамцикловіру. Зокрема, вивчалися різні дози, і було навіть доведено, що фамцикловір забезпечує безрецидивний період, тобто супресію рецидивів у 72% хворих впродовж цілого року, в той час як валацикловір лише 48%. Я хочу привернути вашу увагу на сьогоднішній день до препарату фамцикловіру вітчизняного виробника. Ми повинні на сьогоднішній день підтримувати свою власну фармацевтичну промисловість. А саме Київський вітамінний завод, і препарат називається Віростат. Він виготовляється в таблетках по 250 і 500 мг. Віростат як препарат фамцикловіру, згідно світових рекомендацій, це є етіотропна терапія першого ряду, не тільки генітального герпесу, а й оперізувального лишаю. Він є біоеквівалентний оригінальному препарату, він відзначається європейською якістю, оскільки виготовляється згідно вимог належної виробничої практики GMP. Виробляється Київським вітамінним заводом, який має досвід на фармацевтичному ринку понад 70 років. І що дуже немаловажно, це оптимальне співвідношення ціна-якість. У нього на сьогоднішній день є сама доступна ціна. Показаннями для застосування віростату це є оперізувальний герпес і інфекції, спричинені вірусом герпес симплекс, а саме генітальний герпес. На сьогоднішній день є декілька схем лікування генітального герпесу. Перше – це епізодичне лікування первинних проявів і супресивна терапія рецидивів генітального герпесу, яка теж має два варіанти. Перше – це епізодична супресія, супресивна терапія для профілактики прогнозованих рецидивів, коли у пацієнта виникають умови, які можуть спровокувати загострення. І тоді Прийом препарату в першу добу впродовж 24 годин може попередити розвиток рецидиву. І тривала супресивна терапія у пацієнтів з тяжким, середньотяжким перебігом генітального герпесу. Вона призначається щоденно і для профілактики рецидивів, і особливо ще дуже важливо для зниження ймовірності передачі вірусу серонегативним контактним особам, особливо в сім'ях, в парах, які планують зачаття. <clears throat> Є, відповідно, схеми призначення препарату. Перший прояв, наприклад, 250 мг тричі на добу 5 днів. Рецидив генітального герпесу, подивіться, доза менше, 125 двічі на добу 5 днів. У пацієнтів з імунодефіцитом по 500 двічі на добу впродовж 7 днів. І тривала супресивна терапія по 250 мг двічі на добу, а при імунодефіциті по 500 двічі на добу впродовж до 12 місяців з аналізом клінічного перебігу. Отже, які можна зробити висновки? Герпес-вірусна інфекція, зокрема герпес генітальний, на сьогоднішній день є важливою актуальною медичною проблемою. І за поширеності, і за збільшення кількості пацієнтів з розвитком вірусу резистентних до препаратів противовірусної терапії, що обґрунтовує необхідність удосконалення схем лікування. Фамцикловір, який входить у міжнародні клінічні протоколи, він, згідно клінічних експериментальних досліджень, має істотні переваги перед іншими системними противовірусними препаратами. І Віростат – це препарат фамцикловіру вітчизняного виробника, Київський вітамінний завод. Згідно світових рекомендацій, це етіотропна терапія першого ряду, виробляється відповідно до міжнародних стандартів. І ще дуже важливий факт, що раніше він не використовувався у нас на вітчизняному ринку, і тому до нього найменший ризик може бути розвитку вірусостійких штамів простого герпесу. І може бути рекомендований як для лікування, так і для профілактики рецидивів генітального герпесу. Дякую всім щиро за увагу.